Начало дванадцятої ночі, ми ще в хліві. <laughs> Якби додому не збираємося. От сьогодні мали доставку і трошки проблем знов навалилося. Ой, бо в нас позавчора чоловік вивозив гній прицепом. І там у нас під гноєтранспортером таке місце вже через те, що ну, гній постійно возиться, вивозиться. Стала така як трясовина, болото таке, знаєте, і немає його, коротше, чим встелити те місце, щоб трактор сильно не буксував. А зараз ще дощі, він там порив такі трошки, як то ями, котловани, щось таке повиходило. Ну, та й вчора, позавчора, вивозив він гній і якось так рушив <laughs> з, з тим прицепом від того транспортера, з-під того транспортера, точніше, що чи від того, що різкий був рух, чи забагато навантажили. Та й той прицеп, в принципі, вже якби старий, проситься давно на, на заміну, але борти повивалювало нам. Гній вивалився, борти, задній борт вивалило, виламало всі дошки. Ну, коротше, <laughs> тепер нема чим вивозити гній. Сьогодні, ну, вже ж другий день, виходить, не вивозили. Та й придумали, будемо зараз на ковша грузити і так потрошки вивозити, бо зараз корови стоять в хліві. Оце два дні такі у нас прям сьогодні вже і сніг мокрий вчора, сьогодні йшов. І вони в нас на, цілу де... на цілому дні стоять в хліві. То треба вивозити, бо <laughs> завтра буде вже текти, певно, по, поза рештаком. Ну, отакі от справи. І що там у нас ще такого нового? Та, в принципі, певно, і все, бо зараз така багато дуже роботи навалилося, там на мене планів, <laughs> планів багато, щось з реалізацією поганенько. Ну, менше з тим буду розказувати в процесі потрошки. Всім спокійної ночі, ми пішли працювати.